Конкурс на кращий туристичний логотип Тернопільщини оголосили ще на початку лютого. двадцять авторів надіслали свої роботи, із них вибрали трьох. Їм дали п'ять днів, аби доопрацювати ескізи, і лише тоді обрали переможця. Ним став Юрій Козоріз. Хлопець розповідає, думав над логотипом області один вечір, а намалював за півгодини.
Просто, просто треба бути, було знати, що в області є і що треба показати. В області є Дністровський каньйон, в області є третина замкових руїн країни, є храми святині, є печери.
Конкурс на кращий туристичний логотип Тернопілля тривав лише місяць, бо вже наступної середи область презентуватимуть у світі.
Ми будемо розгортати свій стенд на міжнародній туристичній виставці ЮІТ в Києві. І, власне, вже на нашому стенді буде наш новий банер з новим логотипом, де ми зможемо вже популяризувати Тернопільщину, Тернопілля.
Переможець отримав дві тисячі гривень від спонсора конкурсу і одразу ж пообіцяв передати ці гроші для пораненого на сході України бійця.
На початку лютого.